Hello, hello, всім привіт! Перш ніж ми почнемо опрацьовувати перший урок з граматичного курсу на базі підручника Мерфі, хочу зазначити, що на моєму каналі я викладаю відразу декілька курсів, щоб кожен з вас обрав саме той, який найкраще відповідатиме вашій меті щодо вивчення англійської мови. Ну і, звісно, нікому не секрет, що чим більше повторюєш одну і ту саму тему, тим краще вона запам'ятовується. Тому проходити різні курси одночасно ще краще, адже теми в них будуть повторюватись, але сама їх подача, звісно, відрізнятиметься. На сьогоднішньому уроці ми розглянемо такий час, як Present Continuous, дізнаємось, яку він дію виражає, коли вживається та як будується. Отже, Present Continuous, або інша назва Present Progressive, використовується для вираження певної дії, що відбувається прямо зараз, у момент говоріння, а також вказує на одночасні дії, що відбуваються саме в цей момент. Цей час будується з допомогою двох дієслів, допоміжного дієслова be, яке змінюється відповідно до осіб am, is, are, та основного дієслова з інговим закінченням. Коли ви вчили теперішній неозначений час, present simple або present indefinite, ви е, знали, що be перекладається як бути, і відповідно його форми am і is означали є, знаходиться, лежить. Але в present continuous be – це лише допоміжне дієслово, яке показує, чи це теперішній, чи це минулий, чи це майбутній, але ніяк не перекладається. Перекладатись буде наше основне дієслово з ing. Закінчення ing показує, що це тривала дія. Розглянемо на прикладах. Я зараз їду за кермом. I am driving. Am можна скоротити до I'm. I'm driving. Або він працює зараз. Або вона працює, воно працює. He, she, it буде is working. Is так само скорочується. Множина we, you, they. Ми, ти, ви, вони. Щось роблять зараз. Are doing. З поданих прикладів видно, що перекладається лише дієслово з суфіксом ing, driving, working, doing, а допоміжне am, is, are лише вказує на теперішній час. Можна провести паралель із past continuous. Замість present напишемо, наприклад, past.
Тоді am is are будуть стояти вже в минулому, вони змінюються на was, were. Отже, таким чином вони показують, що це минулий час, але дієслова так і лишатимуться з інговим закінченням, тобто при цьому вони ніяк не змінюватимуться. Але про це трохи пізніше. Щоб краще зрозуміти цей час, давайте почитаємо наступні речення. Please don't make so much noise. I'm trying to work. Будь ласка, не створюй так багато шуму. Я намагаюсь працювати. Отже, I'm trying to work вжито в present continuous, тому що дія відбувається прямо зараз, в той момент, коли хтось інший створює шум. Наступне речення. Where is Mark? He's having a shower. Де Марк? Він приймає душ. Отже, Марк саме зараз, коли питають, де він, він в цей час приймає душ. Have a shower – це сталий вираз, приймати душ. Хоча є слово просто have, яке означає мати, володіти, і, звісно, в цьому значенні воно ніколи не буде вживатися з суфіксом ing. Тобто є певна категорія дієслів, які в певних ситуаціях беруть інгове закінчення, а в деяких взагалі ніколи не вживається present continuous. Ну, ми з вами обов'язково розглянемо ці дієслова окремою темою. І так, рухаємось далі. Let's go out now. It isn't raining anymore. Давай вийдемо зараз погуляти. Вже більше не дощить. Отже, саме в цей момент мовлення дощ не йде. Тому вживаємо present continuous. How's your new job? Are you enjoying it? Як твоя нова робота? Вона тобі подобається? Ще хочу звернути вашу увагу на такий момент. Ось, наприклад, у другому реченні є два речення. В одному вжито просто is, а в другому в конструкції present continuous. Отже, в першому реченні ми його перекладаємо або інколи просто не озвучуємо, але знаємо, що мається на увазі. Тобто, де є Марк, де він зараз знаходиться. А коли ми кажемо is having a shower, то вже наше є не перекладається і взагалі не означає, що хтось десь є, а просто слугує допоміжним, яке будує наш present continuous. Скоріше, в даному випадку is вказує на те, що це теперішній час, а вже перекладається наступне дієслово having – приймає душ. Те ж саме в четвертому. Ми питаємо how is your new job? Тобто, як є твоя нова робота, яка вона є для тебе? Чи вона тобі подобається? Отже, в першому питанні is вжито в своєму основному значенні, а в другому питанні воно слугує допоміжним. What's all that noise? What's going on? Or what's happening? Що то за шум? Що відбувається? Або що відбувається по-іншому? What's happening? Is going on і is happening теж Дієслова вжиті в present continuous, тобто що зараз відбувається, чому так шумно. Теперішній тривалий час також використовується для вираження тимчасової дії, що відбувається не в даний момент часу, а загалом найближчий часовий проміжок. Англійською around now, приблизно в цей час. Це мається на увазі, що дія почалася в минулому, але ще триває. Типу, як ми з вами вчимо англійську мову. Це не обов'язково, що ми прямо зараз сидимо вчимо, а це означає, що ми в процесі вивчення. Так, це тимчасова дія, вона колись закінчиться, ви обов'язково вивчите мову, але це займає у нас певний часовий проміжок. Щоб краще зрозуміти, давайте подивимось на малюночок. Steve is talking to a friend on the phone. Стів розмовляє з другом по телефону. Він каже: I'm reading a really good book at the moment. It's about a man who... Я читаю справді гарну книжку в даний момент. Вона про чоловіка, який, ну і так далі. Він каже I'm reading, тобто він в процесі читання цієї книги, але не саме в цей момент, адже він зараз говорить по телефону, він не читає книгу. Він скоріше має на увазі, що він почав читати книгу і ще й не закінчив її читати. Отже, він все ще в процесі. Розглянемо з вами ще пару прикладів. Kate wants to work in Italy, so she's learning Italian. Кейт хоче працювати в Італії, отже, вона вивчає італійську. Тобто вона в процесі вивчення мови, але при цьому вона ще може десь працювати і щось інше робити. Так? І ще зверніть увагу, наше дієслово want хоче, так воно теж ніби хоче зараз, але want ніколи не буде брати інгову форму, тому вживається в present simple, в теперішньому неозначеному часі. І друге речення. Some friends of mine are building their own house. They hope to finish it next summer. Дехто з моїх друзів будують зараз власний будинок. Вони сподіваються закінчити його наступного літа. Те ж саме вони в процесі побудови будинку. Те ж саме вони в процесі. Ще ми вживаємо present continuous, теперішній тривалий час, коли говоримо про певні тенденції або ситуації, коли щось змінюється або розвивається. І такі зміни найліпше виражаються наступними дієсловами: getting, becoming, starting, beginning, changing, improving, increasing, rising, falling, growing. Як у наших прикладах. Is your English getting better? Твоя англійська покращується. The population of the world is increasing very fast.
Населення світу дуже швидко збільшується. At first, I didn't like my job, but I'm starting to enjoy it now. Спочатку мені не сподобалась моя професія, але я починаю її любити зараз. Так як це рівень intermediate, середній рівень, я думаю, ви вже розумієте, що відбувається, коли ви додаєте інговий суфікс до інфінітивної форми дієслова, але все ж таки давайте нагадаємо, що ті дієслова, які мають в кінці «і», наприклад, слово become, якщо ми додаємо суфікс ing, то у нас «і» пропадає, а ми додаємо ing. Або слово change, те ж саме. Або improve, покращуватись, improve. І випало, додали суфікс ing. Окрім тих ситуацій, які ми сьогодні з вами розглянули, теперішній тривалий час, present continuous, також виражає майбутнє, але ми вже розглянемо цей нюанс, коли будемо вивчати майбутній час. А зараз переходимо до практичної частини нашого уроку. Перед вами подані малюнки. Я їх брала з підручника граматики Мерфі, тому якість далеко не найкраща, але я думаю, що зрозуміло, що відбувається на кожному з них. І вище подані дієслова, які ми з вами зараз перекладемо, а тоді поставимо у форму теперішнього тривалого часу, а отже present continuous, і впишемо в нижче подані речення. Поїхали. Отже, дієслово cross означає переходити, hide – ховатись, scratch – чесати, шкрябати, take – брати, tie – зав'язувати і wave – махати. So look at the first picture. Отже, подивіться на перший малюнок. What is she doing? Що вона робить? Вона фотографує. Фотографувати буде take pictures, дослівно брати фотографії. І ми ставимо take в present continuous, тому в нас виходить she is taking a picture. Хоча можна скоротити she's taking a picture. Другий малюночок. Look at the second picture and tell me, what is he doing? Що він робить? Питання я задаю теж в тривалому часі в present continuous. What is he doing? Що він робить? Він зав'язує шнурок. Добре, що в нас попалось це слово, тому як воно трохи змінюється при додаванні суфікса ing. Отже, ми знаємо, що дієслова, які закінчуються на «і», яка не читається, так? Ми просто до них додаємо ing, але зі словом tie буде трошки по-іншому, воно вже перейде в таку форму tying.
Тому речення запишемо так. He is tying a shoelace. He is tying a shoelace. Look at the third picture. Подивіться на третій малюнок. What are they doing? Що вони роблять? Ми говоримо про множину, тому питання в множині. Вони переходять дорогу. They are crossing the road. Четверте речення. Look at the picture number four. What is he doing? Що він робить? Він чеше голову. He is scratching his head. Look at the fifth picture. Подивимось на п'ятий малюнок. What is she doing? Що вона робить? Вона ховається за деревом. Скажемо англійською. She is hiding behind the tree. Як ми вже зазначали раніше, і випадає, коли ставиться суфікс ing. І останнє. Look at the sixth picture. What are they doing? Подивіться на шостий малюнок і скажіть, що вони роблять. Вони комусь махають. They are waving to somebody. У нас лишається остання вправа, в якій ви маєте перекласти речення в дужках з української на англійську мову. І таким чином ще разок повторити, як вживається present continuous. Поїхали. Please don't make so much noise. Будь ласка, не створюй стільки шуму. Я намагаюсь працювати. І англійською це буде, напишу скорочену форму. I'm trying to work. Наступне. Let's go out now. Давай зараз вийдемо. Вже більше не дощить. Пам'ятаємо, як це буде англійською? It isn't raining anymore. Наступне. You can turn on the radio. Ти можеш вимкнути радіо. Я його вже не слухаю. I'm not listening to it. Якщо ви подивитесь на друге, третє речення, то побачите, що ми в першому скоротили not, замість O поставили апостроф, isn't, а в другому скоротили am, тому що am not не має такої форми скорочення. Ще нагадую, дієслово listen завжди бере після себе to, коли є додаток, тобто слухаю що? Радіо. Andrew started evening classes recently. Ендрю почав відвідувати вечірні уроки недавно. Він вивчає японську, тобто він в процесі вивчення японської мови. He is learning Japanese. Немає місця, щоб написати Japanese, тому напишу ось тут зверху. Japanese. Тім сьогодні не працює. He has taken the day off. Він взяв вихідний. Отже, він сьогодні не працює, тобто тимчасова дія, те ж саме present continuous. He isn't working today. Шосте. Я шукаю Софію. Так, зайва you, вибачте, це друкарська помилка. Do you know where she is? Ви знаєте, де вона є? Шукаю можна виразити через фразу дієслово look for. I am looking for Sophie. Сьоме речення. The washing machine has been repaired. Пральна машина була поремонтована, вона тепер працює.
It is working now. Або скорочено It's working now. Ben is a student, but he isn't very happy. Бен студент, але він не дуже радісний. Йому не подобається курс. Згадуємо наше дієслово enjoy і напишемо He isn't enjoying the course. Дев'яте речення. Погода змінюється. Look at those clouds. I think it's going to rain. Подивіться на ті хмари. Я думаю, що зараз піде дощ. Пам'ятаємо дієслова, які виражають тенденцію або зміну ситуації, тому перекладемо так. The weather is changing. І останнє. Вони будують нову лікарню. It will be finished next year. Вона буде закінчена наступного року. They are building a new hospital. Ми з вами тільки що працювали останню вправу з першого уроку граматичного курсу. Звісно, далі буде ще багато нового та цікавого. Не забудьте підписатись, щоб не пропустити урок. І разом до перемоги. Bye-bye!